Так, всім привіт. Капот з братовиної калібри. Я йому свій віддав. Але зараз не про калібру. Що я тут вирішив дістати свою легенду. Із 16 років вона у мене. І, собственно, 16 років вона у мене. Тому зараз відкопати треба. Всім, я думаю, буде цікавий момент запуску. Стояла вона місяців 8. З дочкою останній раз там відео можна подивитись, коли я катався. Аліса, тобі привіт, сумую, скучаю і люблю. Тому мотоцикл завжди в мене якби на підхваті був, але дочка в Польщі, та все ж хочеться трошки розвіятись, ну і взагалі змінити обстановку. Тому зараз дістаю мотоцикл та заведемо його. Відкопав, треба акумулятор під'єднати, який десь, не пам'ятаю, де я його. Коротше, в гаражі треба взяти буде. Я його не заряджав, тому можливо, він сів. Ну, коротше, зараз дістану, перекотимо в інший гараж. Колеса треба накачати. Ну і спробуємо таки ж його запустити. Витягнув. В цілому стояв він накритий, тому навіть плюс-мінус чистий. Пил, звісно, є місцями, та все ж треба його зараз виїхати і здуть. Ну а перш накачати колеса, до речі, ну, підспущені, та все ж тримають. Тому зараз на гараж за акумулятором. Саме головне — це паливо, як завжди буває так, що від простою карбюратор резинки всихається, коротше, починає текти. В цілому я завжди роблю три качка на підсосі і потім запускаємо запалення. Акумулятор є. Тому прям місяців 8 цікаво, запуститься чи ні. Раз, два. А ну. Та ти що? Просто. <laughs> Обалдеть. Наче прогрів. Да, прогрілась. Тому зараз їду до Олексія, покатаюсь трохи на своєму мотоциклі. Ситуація. У нас тут дощ. Радуга. Ну, коротше, варто тільки дістати мотоцикл і починається. В цілому все добре, як бачили, їде. Так, ситуація набрала обертів. <laughs> Це капець, і сонце світить, і ливень йде. Короче, виїхав, блін. Ну, тим не менш, трохи покатався, оскому збив. Прям відчуття ті самі від мотоцикла, з яким все тоже також в порядку. Скільки стояв, не заправляв, паливо там є. Тому якось так. Короткий проїзд, коротке відео. Погода в нас тут наче розвидніється. Дякую за перегляд. Ява модель, до речі, мотор я змінював, це 634 720, це 83 рік. Вони вже йшли, ну, скажімо так, із останніх. Там були відмінності від звичайної ножки, всякі кріплення, ну, в цілому вигляд десь такий, крім двигуна 634. Якось, не знаю, труби протер. Як ми знаємо, постійно все в маслі. Так виглядає. Мотоцикл мені подобався весь час. За 16 років є що згадати, скажімо прямо. Зараз не так активно, як ви зрозуміли, я на ньому катаюсь. Багато пройдено, багато чого було змінено. Такі от приколи. Замок, хто зна, від старушки 360 модель. А так, плюс-мінус тримаю його в класичному такому вигляді. Крило пересверлене, трошки задрате, щоб не висіло, як. Ну, мені не подобається. В іншому вже стандартний, без всяких там допрацювань, просто така Ява моя перша і моя улюблена. Все, всім дякую за перегляд, всім рівних доріг, сухих, якщо на мотоциклі. Ну і в цілому гарного настрою та мирного неба. Все, всім пока.